Вітаю! Кожен день ми підтримуємо тих, хто найбільше цього потребує, а також забезпечуємо наших людей необхідною допомогою. На обліку в органах соцзахисту перебувають понад двадцять шість тисяч жителів області. Це діти-сироти, малеча, позбавлена батьківського піклування, малозабезпечені родини, громадяни, які опинились в складних життєвих обставинах, та особи з інвалідністю. З початку року вони отримали державних виплат майже на вісімсот тридцять шість мільйонів гривень. Паралельно надаємо фінансову підтримку коштом обласного бюджету. Майже дев'ять тисяч людей отримали близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Серед одержувачів коштів це родини важкопоранених та полеглих воїнів, сім'ї цивільних осіб, які загинули чи дістали поранення через обстріли, а також люди, які опинились в скрутному становищі. Не менш важливий напрямок роботи – це оздоровлення та відпочинок херсонської малечі у дитячих закладах України та інших країн. Наразі цією можливістю скористалися майже тисяча двісті п'ятдесят юних жителів області. Зокрема, нині на оздоровленні перебувають двадцять п'ять дітлахів. В області продовжується реалізація проєкту «Піклуємося про здоров'я дітей разом», ініційованого керівником Херсонської О В А Олександром Прокудіним. Лише протягом вересня мобільні бригади здійснили вісім виїздів до населених пунктів Херсонщини, надали понад сімсот послуг та оглянули сто сорок одну дитину. У Бериславському районі працюватимуть медичні трейлери. Вони укомплектовані необхідним медичним обладнанням і забезпечать надання вчасних медпослуг населенню у двох віддалених населених пунктах. За цю допомогу вдячний МОЗ та нашим партнерам. У Кропивницькому запрацював хаб Херсонщини «Вільні разом». Переселенці, які знайшли тимчасовий прихисток на Кіровоградщині, можуть отримувати гуманітарну допомогу, вирішити проблемні питання та просто поспілкуватися зі своїми земляками. Також тут облаштований дитячий куточок. Детальніше про те, яку допомогу можна отримати, за посиланням під цим дописом. Триває в області евакуація населення з небезпечних громад. За майже два роки допомогли виїхати до більш безпечних місць майже сорока восьми тисячам людей, серед яких близько шість тисяч – це діти та чотириста сімдесят – це маломобільні особи. Наполегливо закликаю жителів населених пунктів, які щоденно обстрілюють окупанти, негайно евакуйовуватись. Бережіть власне життя та своїх рідних. Усі деталі за номерами обласного контактного центру нуль вісімсот сто один сто два та нуль вісімсот тридцять три нуль дев'ять п'ятдесят один. Дякую за увагу. Слава Україні!